Привіт, мої любі! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків героїв з дивовижний світ Гамболу. Сьогодні ми намалюємо Анаїс. Їй дуже легко малювати, вийде в кожного з вас. Приготуйте фломастер, маркер або кольорові олівці, простий олівець, резиночку, точилочку та папір. І почнемо малювання. Наша Анаїс, вона має дуже велику голову і вуха. Це в неї, якщо це буде, якщо це її зріст, три частини, наприклад, зробимо, то дві третини оці, це займає її голова і вуха, і тільки оце тіло. Розумієте, наскільки велика в неї голова. А, тому ми можемо з вами десь е, ось таку зробити розмітку, це голова, а ось тут будуть у нас, оце будуть вуха, а оце буде тіло. Ось так приблизно. І ми відступили і можемо вже тут починати малювання. Це у нас пішла голова. Ось тут у нас пішли вуха. І ось тут у нас тіло. Тіло у нас маленьке, така сукня. Ось так. Ось тут пішла ручка. У нас є зайва лінія. І ось тут ніжки. Тепер заберемо ось тут нашу розмітку, то, що ми робили. Намалюємо очі, вони великі. Вії, брови. Ось такий приблизно буде виглядати в нас лук героя.
Зараз ми її швиденько розфарбуємо. Для цього нам знадобиться ось такий рожевий вушка, ось сюди ручки, частинки ось тут ніжок та ось цю всю е, її голову треба розфарбувати. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи подобається вам цей мультфільм, які ваші улюблені герої. Може, ми ще не намалювали його. Кого б ви ще хотіли намалювати з цих героїв? Тепер нам треба взяти помаранчевий для того, щоб намалювати її сукню. Ось так. Таким рожевим ми додамо ось тут носика. І візьмемо чорний фломастер або маркер для того, щоб зробити контур. Спочатку намалюємо очі. Для чого ми робимо контур? По-перше, для того, щоб наша ілюстрація виглядала більш завершеною. По-друге, герой, якщо він не має ніякого екстер'єру, якби немає ніякої навколо себе картинки, фону, просто він на білому знаходиться, він буде краще виглядати, якщо ми зробимо ось такий контур. Особливо, коли працюємо в техніці маркерів або фломастерів.
А вже ж це не є обов'язковим, але, як ви самі бачите, робота, зроблена з контуром, виглядає набагато більш акуратно і завершено. Охайні лінії, охайні ем, цілком всі герої виглядають. Коли ви намалюєте всіх героїв цієї серії, ви побачите, що вони, вони всі разом будуть виглядати дуже завершено. Майже готово. Ось така у нас вийшла героїня. Це вже четверта серія з мультфільму «Дивовижний світ Гамболи». Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. Якщо так, то коментуйте, ставте мені ваші серденьки, вподобайки та надсилайте мені ваші готові малюнки. Хто підписаний на канал, той супер крутий. Хто ще не підписався, у вас є така можливість зробити це зараз. Ставайте спонсорами та чекаю вас на наступних уроках. На сьогодні це все. Па-па!